Перед початком сесії відбувся пікет проти підвищення цін на проїзд. До стін міськради прийшли люди з плакатами, які вимагали у депутатів не підтримувати перевізників, а підтримати простих людей, яким у цьому році не підвищували соцвиплати. Активісти наголошували, що якщо зростає вартість перевезень, то повинна зростати і їхня якість. Люди вимагали від перевізників довести доцільність підняття вартості проїзду.
Ми на виконкомі, який був за цим виконкомом, там, де підвищили тарифи, надавали протокольне доручення, щоб обґрунтували вартість проїзду. Окрім того, у нас є багато питань до якості послуг.
А в сесійній залі майже півтори години депутати, громадськість та перевізники дискутували стосовно цього питання. 2 гривні для електротранспорту та 3 для маршруток. Чому така ціна сьогодні є неприйнятною, обговорювали активісти на сесії.
Я готовий платити більше за комфорт, за те, що звучить нормальна музика в салоні, за те, що водії маршрутки не порушують правил дорожнього руху, за те, що коли ти робиш зауваження водію на тему куріння у салоні, а там сидять малі діти, хочеться, щоб він не сказав «не нравиться, не їдь», а щоб він вибачився і викинув цигарку, а краще взагалі не закурював.
Ввести диференційовані тарифи. Припустимо, ми розуміємо, що в вечірній час завантаженість маршруток є меншою, можливо, зробити двоставковий тариф після 21 години, але так, щоб графіки рухів дотримувались. Чому сьогодні не піднімається питання зробити короткі маршрути, не їхати через все місто, а підвозити людей на коротких маршрутах і зробити їх дешевшими? Чому ми сьогодні не чуємо про ту концепцію розвитку транспорту, яку нам анонсували півроку тому?
Перевізники розповіли, що вони не отримують дотації від держави вже кілька років, а пально-мастильні матеріали та комплектуючі з початку року, особливо імпортні, подорожчали майже вдвічі. Відповідно, зросли витрати на те, щоб підготувати автобус до зимового сезону.
Вся Європа працює на тому, щоб добавити конкретно і дотація, що була. Як є дотація, тоді ми можемо працювати. Але дотації ніхто ні копійки не дає. Вже дуже багато років. Ніхто.
Прежде всего в этом решении я вижу решение проблемы трамвайно-троллейбусного управления. Потому что вы сами прекрасно знаете, какой дефицит и по заработной плате, и так далее. И у нас финпланы следующего года уже просчитываются по тарифу 2 гривны.
Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк дала доручення першому заступнику міського голови Сергію Сухомлину та заступнику міського голови Євгену Демчику до наступної сесії допрацювати це питання разом з депутатами.
Відповідно до частини 7 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зупинити дію рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради від 3.12.2014 року про встановлення вартості проїзду в міському пасажирському транспорті загального користування, внести питання скасування рішення, вказаного в пункті 1 розпорядження, на розгляд Житомирської міської сесії.
Поки що питання підняття вартості проїзду призупинене тимчасово. Скасування рішення міськвиконкому від 3 грудня можливо розглянуть наступної сесії. Аби рішення було законним, його мають підтримати щонайменше 31 депутат з 60. Для прикладу, сьогодні на початку сесії зареєструвались 43 депутати міськради.